Всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні поговоримо про мої прочитані книги за серпень. Їх вийшло вісім, і, в принципі, це доволі крутий результат для мене, незважаючи на те, що в серпні вийшов Baldur's Gate, і в деякі дні мені було взагалі не до читання. Але в серпні в мене була відпустка, тому вийшло трохи начитати. І перша книга, яку я прочитав за серпень, це був роман Станіслава Лема «Повернення із зірок». Це вже третій роман із цієї збірки, який в мене вийшло прочитати. І в цьому романі в нас розповідається про людину, яка провела десять років у космосі, що еквівалентно ста сорока рокам життя на Землі. І ось вона повертається на Землю і розуміє, що він абсолютно не потрібний у цьому світі і відчуває себе тут зайвим. Не дивлячись, що мені сподобалась сама концепція і як Лем описав новий світ майбутнього і людей у ньому, книжку я не дочитав. Вона дуже переповнена якимись описами архітектури. Мені дуже важко було звізуалізувати цю картинку в себе в голові, тому мені приходилось перечитувати деякі сторінки по кілька разів, щоб хоч якось вникнути у історію. І врешті через сто прочитаних сторінок я її закинув. Але не дивлячись на це, в романі дуже круто прописано те, як головний герой взаємодіє з людьми. І, власне, мені тут дуже сподобався діалог головного героя з жінкою, яка запрошує його до себе додому. І по ходу розмови виявляється, що в цьому новому світі майбутнього не існує такої концепції, як вбивство. Ну і, власне, як я вже казав, дуже круто тут прописані саме взаємодії головного героя з персонажами, але роман закинутий, і я не думаю, що якщо ви не знайомі з творчістю Станіслава Лема, то з цього роману точно не варто починати. Можете почати або з Едема, або з Непереможного, який, в принципі, також є в цій збірці. Наступною книгою за серпень в мене був «Розпутний птах ночі» Хосе Доносо. В мене є окремий огляд на каналі, тому рекомендую піти і глянути, бо в цьому відео я на цій книзі не буду зупинятися. Єдине скажу, що це, мабуть, найкраща книга за цей рік, і це я вам сказав так, щоб ви зацікавились і подивились мій попередній огляд. Наступною книжкою у мене була «Позивний для Йова» Олександра Михеда. І це, напевно, той випадок, коли ти не хочеш, щоб така література існувала, і, власне, той досвід, який автор змальовує на сторінках цієї книги, ти не хочеш, щоб цей досвід з кимось ставався, але так як ми живемо в нашій з вами реальності, тому цей текст неймовірно важливий, і я вдячний, що такі книжки зараз пишуться. З одного боку, в нас тут йде особистий щоденник автора, який описує весь свій досвід і ситуації, які з ним ставалися під час першого року повномасштабного вторгнення. І з іншої сторони, в нас тут йде розмова з різними людьми. Це Євген Таращенко, ветеран АТО, Євген Спірін, журналіст, який займався ексгумацією тіл у Бучі, Ларою Яковенко, художницею, і Тетяною Михед, літературознавицею і матір'ю самого автора, яка пережила окупацію Бучі. Е, також між розділами в нас тут є сухий перелік воєнних злочинів Росії. Тут саме йде перелік цих злочинів без жодного емоційного забарвлення. Їх неймовірно боляче читати. Цю книжку неможливо читати без сльози на очах, і це, напевно, мій найболючіший досвід із книжкою, яку я, який я пережив, але він був неймовірно вартісний. Якщо ви не готові пережити ті самі емоції, які ви переживали на початку вторгнення, тому я вам не раджу її і, ну, не то щоб не раджу, я раджу вам її відкласти на кращі часи або просто коли ви будете готові до цього прочитання. І все ж я раджу цю книжку прочитати кожному, і це неймовірно важливо пам'ятати те, що ми пережили, і передати цей досвід далі наступним поколінням. Тому я вас попрошу зараз зупинити відео і кинути хто скільки може на будь-який перевірений збір. Далі я прочитав книгу Дона Деліло «Художниця тіла». І це, власне, вже моя третя книжка з серії видавництва Темпора «Американський постмодернізм». До цього я читав «Баришник дурзілля» Джона Барта і «Дорогу» Кормака Маккарті. І ці дві книги мене неймовірно вразили, і я вирішив далі знайомитись з цим жанром. Це історія про жінку, в якої помирає чоловік, і от вона безцільно бродить будинком своїм і раптом чує на другому поверсі якийсь шум. Тут вона піднімається на другий поверх свого будинку і бачить, що в неї спальні на ліжку сидить чоловік, яка, якого вона згодом називає містер Тато. І нам до кінця книжки так і не дається відповідь, чи цей чоловік існував насправді, чи вона просто його собі вигадала, щоб краще пережити свою втрату. І це насправді одна з тих книг, про яку дуже важко щось розповісти, і потрібно самому прочитати, пережити весь той досвід, який вам приготував такий чудовий автор, як Дон Деліло. При прочитанні цієї книги ти відчуваєш неймовірну емоційну залученість до історії і до героїні. І це не якесь вам там фентезі, яке ви прочитаєте просто по діагоналі і через пару днів забудете цю історію. Я вам гарантую, що емоції, пережиті за прочитанням цієї книги, зостануться з вами ще мінімум на кілька тижнів. Наступною книгою в мене була «Таємна історія» Дони Тарт. І я думаю, вам не потрібно розказувати, що про цю книгу ви вже чули, напевно, з кожної праски, чули ці всі шалені відгуки, яка Дона Тарт неймовірна, як вона пише, яка ця книга крута і так далі. Ну і тому я не зміг стриматись і вирішив придбати собі книгу, тим паче, що ка ес де зробило додрук цієї книги, за що я їм величезне дякую. Історія нам розказує Про хлопця з бідної сім'ї, який своїми власними зусиллями вступає до університету. І, власне, він хотів вступити на факультет греки, але йому сказали, що там якесь дуже закрите ком'юніті, і на цьому факультеті навчається всього п'ять людей, і поки тебе туди самого не запросять, то ну, вступити туди, власне, і неможливо. Ну і, звісно ж, наш головний герой завдяки майже випадковому перебігу подій вступає на цей факультет і одразу ж захоплюється студентами, які там вчаться, і, власне, викладачем цього факультету. Е, ну і з часом члени цієї спільноти вбивають одного зі своїх, і наступну вже частину книги головні геро... е, головний герой і інші герої цього роману стикаються з наслідками своїх вчинків. І якщо вам здається, що я зараз проспойлерив вам половину книги, то не лякайтесь. Тут, власне, про це вбивство говориться буквально в першому ж реченні. Ну і книжка ділиться на дві частини – це до вбивства і після. І от е, перша частина книжки мене прям неймовірно вразила, дуже сподобалось. В цій першій частині книжки дуже круто передана атмосфера цієї, як зараз модно казати, Дарк Академії. Дуже цікаво було спостерігати за взаємодією персонажів, про те, як вони там обговорюють всі, всяких різних грецьких філософів. Ну, це прям неймовірно було захопливо читати. Хоча особисто для мене головний герой і інші персонажі цієї книги передані не надто яскраво, тобто вони дуже круто працюють як одне ціле, коли вони всі разом щось обговорюють, це, за цим цікаво спостерігати. Але коли вони зустрічаються якось окремо, то відчувається таке, що вони втрачають весь свій шарм. Наприклад, герої Чарльза, Френсіса і Генрі для мене злились в якусь суцільну сіру масу, і я дві третини книги не міг взагалі відрізнити їх один від одного. Також мені не вистачило в цій книзі фігури Джуліана, це їхній наставник і вчитель на цій кафедрі єдиний. І от, власне, всю книжку герої розказують, як вони захоплюються своїм вчителем, наскільки він їм допомагає, але, якщо чесно, цей вчитель взаємодіє з героями за всю книжку від сили п'ять разів і зникає з абсолютно якимось дурацьким виправданням. Друга частина книги вже розповідає, власне, про те, що сталося після вбивства і як герої стикаються з наслідками. І якщо хтось чекав, що тут буде якась е, крута детективна лінія, то Я вас розчарую, тому що ну, її тут в принципі немає. Вона відбувається десь там збоку, і ну, там від сили два-три рази за роман герої якось комунікують з детективами. І наші герої, в принципі, ніякої участі в цій детектив... детективній лінії майже не беруть і ніяк не впливають на її розвиток. І от, власне, в другій частині цієї книги дуже е, чітко вимальовується те, що я вам описував раніше за цих сірих персонажів нецікавих, тому що вони вже стають не такими дружніми, не так часто зустрічаються. І, власне, оце їхня як хімія вже не прослідковується. І вердикт по цій книзі вас тут може трохи здивувати, бо я тільки що тим і займався, що засирав її, але книжка мені, в принципі, сподобалась. Перша книж... Перша частина була неймовірно насичена, і, власне, на враженнях від першої частини цієї книги я її протягнув до кінця. Головна історія все ж цікава. Було цікаво, чим вона закінчиться. І в мене, наприклад, були такі дні, що я проводив за читанням цієї книжки по чотири години, а такого не було, ну, в принципі, ніколи. Е, книжка дуже легко написана, швидко читається, і це є перший роман авторки, тому я думаю, що можна їй дати якусь поблажку за всі проблеми, які я вам описав. І, наприклад, її наступний роман «Щеголь» я обов'язково буду читати, але вже в наступному році. Далі я прочитав книжку «Амок» Артема Поспєлова, і, власне, я її купив абсолютно випадково. В у Віват просто була акція один плюс один дорівнює три, і я довго не міг обрати, яку книжку взяти третю, і от, власне, я натрапив на цю. Е, мені сподобалася анотація, і, власне, я просто відкрив десь посередині якийсь е, рандомний розділ, вирішив прочитати там кілька речень. Мені сподобалося, як автор пише, і, ну і, власне, я її взяв. І от, напевно, через те, що я нічого від цієї книги не очікував, ставився до неї дещо скептично, але вона мене дуже сильно вразила, і це, напевно, одна з найкращих прочитаних книг за е, серпень місяць. Е, тут у нас оповідь ведеться від лиця трьох персонажів. Перший персонаж – це Рябий, е, дев'ятнадцятирічний хлопець, який є неймовірно крупний за статурою, але має інтелект дитини. Другий персонаж – це Мес, наркоман, який підсів на наркотик, на новий наркотик, який дуже швидко шириться вулицями міста. І третій персонаж – це Ада, дівчина, яка вчинила спробу самогубства і попала Не то в психлікарню, не то в якусь просто клініку. І от, власне, я думав, що це вся книга це буде просто якісь замальовки з життя трьох персонажів, але ближче до середини ти вже розумієш, що ці всі історії пов'язані між собою, і в кінці вони приводять до якогось одного спільного фіналу. Е, якщо говорити про жанр цієї книги, то її можна описати як психо- психоделічний роман. Якщо взагалі такий жанр існує, тут оповідка є дуже фрагментарною і нелінійною, але незважаючи на це, книжка читалась дуже легко і захопливо, незважаючи на те, що історія тут, в принципі, оповідається дуже важка, і не всі персонажі цієї книги гарно закінчили, але мені було надзвичайно легко її читати, і я отримав масу позитивних вражень від цієї книги. І незважаючи на фрагментарність цієї оповіді, історія нікуди не втікала, і ну, я ні разу не загубився в подіях, і, власне, напевно, це мене і підкупило. Тому цю книгу я можу сміливо вам радити. І я чомусь думав, що це є перша книга цього автора, але погугливши, я знайшов, що він ще написав роман «Тадуш», тому так, це ще одна книга в планах на наступний рік. І остання книжка, прочитана за серпень, це «Дім солі» Світлани, Світлани Тараторіної. Авторка занурює нас у постапокаліптичний світ півострова Кімерик, який пережив війну, і, власне, під час війни сталися так звані спалахи, які ніхто не знає, звідки вони взялись, і внаслідок цих спалахів більшість населення півострова перетворились на мутантів. Тут розповідається нам про солдата на ім'я Талавір, який є членом угрупування «Старші брати», і йому доручили розслідувати вбивство одного з членів цього угрупування і також віднайти золоту колиску. І по легенді це артефакт, заволодівши яким можна володіти під півостровом. Якщо ви думали, що цей роман буде дуже швидко і легко читатися, то мушу вас розчарувати, тому що тут є дуже багато кримсько-татарської термінології, об яку ти постійно спотикаєшся, і ну, дуже важко сприймати цю історію. Дуже класно, що авторка нам на кінці книжки додала цілий словник, який там займає, я не пам'ятаю, щось там тридцять чи сорок сторінок. Там написані всі терміни, які можуть бути незрозумілі, і йде перелік всіх персонажів. А персонажів в цій книжці багато. І класно, що авторка написала ці всі терміни, тому що без них було би дуже важко розібратися і втратити плин цієї історії. В цілому мені історія сподобалась, дуже цікаво було дізнаватися про весь цей е, постапокаліптичний світ. І я знаю, що багато кому цей роман нагадав Дюну Френка Герберта, хоча мені більше це було схоже на світ відеогри Fallout. І взагалі доволі цікаво в цій книжці було відслідковувати якісь алюзії на різні фант- фантастичні твори. Це, як я вже казав, і Дюна Френка Герберта, і гра Fallout. Дуже чітко прослідковуються аналогії з Гіперіоном Дена Сімонса. І ще особисто для себе я знайшов дуже цікаві аналогії з фільмом «Згадати все» з Арнольдом Шварценеггером. Але є дуже великий мінус, який трошки розмазав мені враження від цієї історії. І це, власне, її розмір. Тут йде п'ятсот сорок сторінок самого тексту, який дуже довго читається, завдячуючи оцим кримсько-татарським термінам, які, про які я вже згадував раніше. І от останні двісті сторінок цієї книги я вже дочитував через силу, бо я, ну, банально втомився. Але знову ж таки, це моя суб'єктивна думка, і все ж таки я цю книжку буду радити, якщо вам хочеться щось такого фантазійного, фантастичного від українських авторів. І незважаючи на це, Світлана Тараторіна мене, в принципі, зацікавила як авторка, і я дуже хочу її прочитати роман «Лазарус», який виходив вже трохи давненько. На барахолках його дуже важко знайти, в книгарнях тим більше. Я знаю, що «Лазарус» переклали і видали в Польщі нещодавно, тому надіюсь, що і в Україні буде якесь перевидання або хоча б додрук. На цьому з прочитаним у мене все. Дуже буду радий вашому коментарю. Якщо ви щось з цих книг читали, буду радий це все обговорити.